Коли Христос каже, що те, що нас, як людей, робить частиною сім'ї Божої, це є пошук розуміння процесів, в які ми попали. І причина є дуже проста. Не треба багато про це говорити. Нам чітко є зрозуміло, що ті, хто належить до так званих авраамічних релігій, прекрасно розуміють, що ми з вами прийшли пізнати добро і зло. Ну то пізнати його, звичайно, не тільки чуттєвим провідником, тобто провідчувати, але і ментальним збагнути. А тоді отримати мудрість, пам'ятаєте царя Соломона, пам'ятаєте пророків, бачите Христа, які можуть сказати, що з тим всім робити. Той, хто бачить зверху процес, глобально процес, цілісно процес, він його може, я не кажу очолити, але правильно провести. Те, чого нам потрібно як українцям, це всім отримати цей внутрішній дар від Бога, розуміння, що нам треба робити. Для того треба нам піднятися у стан, як я кажу, верхатур, з якого буде видно, що з тим процесом робити. Так от, для цього, щоб це робити, можу описати свою думку чи натхнення, яке мені прийшло в останні дні. Уявіть собі, що ви є зерня, з якого має вирости дерево. Сосни. І коли зерно попадає в землю, багато зерна перегниває і не виростає, але стає грибом. Воно теж приносить користь. Що робить Христос? Він каже, ви маєте в собі то зерно божественне, яке може рости тільки тоді, коли воно потрапить на сонце. І каже постійно, люди, згадайте, що ви зерно, і тільки під впливом сонця ви можете стати потужним деревом. І ті, хто відчули цей внутрішній поклик, це ті люди, які почали практикувати хоча б якусь релігійну форму. Чому? Тому що вони відчули поклик і захотіли змін. Рідко хто йде до участі в певних релігійних обрядах любої з релігій, якщо він не відчуває поклику, що він є щось інше, ніж тіло. Бо ті, хто зайняті своїм тілом, ну то ви бачите, вони як сліпі ходять, борються тільки за те, що є минуче, і борються за кількість. Але є одна проблема. Коли людина починає напрацьовувати коріння, вона відчуває міцність, і в ній проростає перша частина стовбуру, вона відчуває ту силу, силу того потенціалу, який в неї є вирости. Але часами люди ту силу використовують хто зна куди. І кожен починає розповідати, що найкращий ґрунт той, в якому він проріс. І тільки його формула росту є важлива. І тоді він починає не просто укріпляти той корінь і стовбур, а починає доводити, що він самий важливий. Він сам замикається в собі. Потім, коли дерево так або вигинається, або загинає вершечок, або взагалі обрізають йому вершечок, або обломується вершечок, і воно укріпляється внизу.
Для того, щоб збагнути верхатуру, треба рости чим побільше, щоб побачити зверху будь-який процес, треба рости максимально високо до сонця і принести користь світу. А користь світу приносить, як не дивно, не стовбур чи гілки, а листя. Так от, до чого я веду. Листя, воно виростає на вершечку дерева, особливо, якщо брати хвойні. Але листя, воно є дуже рухливе, воно є тимчасове. Але це листя допомагає очищати простір. Що є аналогією цього листя в кожному з нас? Це є наші почуття. Так от проблема людства є в тому, що дерево без листя не виживе. Листя, яке захворіло, яке б у вас не було верхатура, але якщо воно захворіло чи почало неправильно реагувати на зовнішнє середовище, нахапає мушки, нахапає різних хворіб, дерево засохне, хоч би яке воно високе не було. Коли ті листочки наші починають хворіти від сильного трепету, від бажання протистояти світу і відриваються від нашого стовбуру міцних знань, вони вмирають. Не можна давати тріпати свої емоції, відривати листя з вашого дерева внутрішнього. Тому саме важливе, коли ви вже укріпилися у своїй істині, укріпилися в розумінні того, заради чого ви живете, провести дезінфекцію свого листя і розуміти, для чого вам дані ті почуття. Вони вам дані для того, щоб впитувати вуглекислий газ, тобто отримувати проблеми зі світу і реагувати, давати кисень. Це є наша функція. Не можна закритися в лавах своєї церкви, в лавах своєї общини, в лавах свого групування і не реагувати на потреби світу. Так, Господь не закликав нас міняти світ, але Він закликав нас проявляти діла любові. І вони є соціального характеру. Тому не можна відкинути світ і ізолюватися від нього. Тому всі фрази, які ми вживаємо, треба розуміти з точки зору соціальної адаптації.